Всім привіт! Мене звати Леонід, я директор магазину музичних інструментів «Тік-Так». Вже дуже багато років ми знаходимося в центрі міста, в серці міста, я б сказав, на Подолі, в Києві. І зараз я хочу вам провести невеличку екскурсію по нашим залам. Це наш центральний подіум, де вас будуть зустрічати цікаві новинки, акційні інструменти або просто дуже гарні інструменти. Вітрина з мікрофонами, аудіотехніка, великий вибір саме цього бренду ви знайдете ось в цих вітринах наших. Далі дуже гарна вітрина з мікрофонами Shure, це всі шнурові мікрофони, шнурові мікрофони, конференц-мікрофони і деякі вушні монітори тут знаходяться. Різні звукові карти, акційні товари зможете знайти ось тут у нас. В цьому залі маємо великий вибір цифрових електронних піано різних брендів. В основному це Kawai і Roland, виробництво Японія. Але є дещо щось. Вітрина Shure, мікрофони, радіосистеми, аксесуари, петлічні мікрофони, наголовні мікрофони. Це все ви знайдете тут, в тому числі радіосистеми. Є у нас Sennheiser, є у нас Proel і різні аксесуари до радіомікрофонів. Наступний зал більш до класичних інструментів. Ви бачите тут духові інструменти виробництва Юпітер. Є, і ось в цій вітрині ви побачите блок-флейти, сопілки, флейти, аксесуари до обслуговування інструментів духових, а також для скрипок, які теж знаходяться в цьому ж залі. У нас є вибір скрипок різних виробників, є смички, є аксесуари, каніфолі, все, що потрібно для скрипача, ви зможете знайти, знайти в цьому залі. Також тут продовжується експозиція електронних цифрових е, піано. Тут є як і хоум-піано, які ви можете використовувати вдома замість акустичних піаніно. Тут є і синтезатори, і робочі станції, аналогові синтезатори, і дуже багато цікавих інструментів. Е, Зал, де стоїть король музики, великий концертний рояль. Тут у нас знаходяться акустичні роялі і піаніно. Це фактично інструменти, які рахуються головними, мабуть, інструментами, які існують у світі музики. Великий відділ з гітарами і з аксесуарами для гітар. Почнемо ось з цього ряду. Тут у нас такі дорогі інструменти, є різні акустичні гітари, електрогітари і також е, приставки для гітар е, з ефектами різними.
Все, що стосується гітариста або для гітариста. Тут у нас є великий вибір укулелі, і також класичні гітари для музикантів. Багато аксесуарів по догляду за інструментами. Тут є поліролі, різні тюнери, підставки, в тому числі тримачі, щоб ви могли розміщати свої інструменти, ось подібні цьому, десь вдома або на базі, або на репетиційній базі. Великий вибір ременів. Тут ви зможете вибрати на свій смак будь-які, які вам подобаються. Тут ми маємо е, такі кабіни для прослуховування, в яких розміщені гітарні підсилювачі, гітарні кабінети. Тут є підсилювачі, все для гітаристів, для акустичних гітар, для електрогітар, е, різноманітні процесори ефектів і все, що стосується гітариста. Тут розміщаються для басистів басові підсилювачі і отакі компактні, є дуже гарні від Boss і Roland. В центральному ряді у нас з правої сторони ви побачите верхній ряд – це електрогітари. Тут у нас акустичні гітари і тут у нас акустичні гітари. От в цих двох рядах є акустика, електроакустика, трансакустичні гітари, електрогітари на будь-який смак, який вам більш сподобається. Наступний ряд ми маємо конектори, кабелі різні. Тут є кабелі вже готові, які ви можете придбати, одразу включати з роз'ємами. Тут є окремо кабелі і конектори. Якщо ви вмієте паяти, ви зможете самі собі виготовити такий кабель. От. Різноманітні е, кабелі різних виробників, різної якості, від дешевих до самих дорогих, в тому числі є Monster Cable, ви знаєте, що на них іде пожиттєва гарантія на такі кабелі. Тут у нас є невеличкий вибір бас-гітар, підставки для інструментів, в тому числі для великі студійні підставки, для концертні підставки. Тут іде вибір чохлів для бас-гітар, для акустичних гітар, для класичних гітар. Оця вся стіна – це все е, чохли. Далі у нас ідуть стійки мікрофонні, гітарні, настільні, на підлогові, е, на декілька гітар стійки. Все, що стосується різноманітних стійок, це у нас тут знаходиться. Є бокси для процесорів, для педалей ефектів. От. І тут ще продовжуються кабелі Клоц. І так само на катушках інсталяційні кабелі і інструментальні. Можливо, не всі знають, але в нашому магазині є ще один поверх з обладнанням музичним. Ідемо зі мною, покажу.
Акустичні системи. Світло для дискотек, кафе, ресторанів, конференц-залів, для корпоративів, для концертних залів, для будь-чого. До речі, у нас тут хто? Олди, міленіали чи зумери? Чи всі разом? Я думаю, всім сподобається Fireball на корпоративах. А зараз я вам покажу дещо зі звукового обладнання. Звукове обладнання. Почнемо з мікшерів. Мікшери є маленькі, великі, з ефектами, без ефектів, з еквалайзерами, зі спеціальними ще додатковими ю ес бі-портами. Все для обробки звуку також є в цих вітринах. Діджейські мікшери, діджейські програвачі, сі ді-програвачі, вінілові програвачі є теж. Обладнання для інсталяцій, для кафе, ресторанів, конференц-залів, концертних залів, все це у нас є. Великий вибір колонок, акустичних систем, е, приладів обробки звука, підсилювачів, е, колонки на акумуляторах, колонки з мікрофонами, зі спецефектами. Все, що стосується звукового обладнання, у нас є. В зв'язку з тим, що звукового обладнання у нас дуже багато, то ми дещо поставили ще і в цьому залі, в якому ви знайдете все для барабанщиків. Будь-які перкусійні барабани на декількох стендах, електронні барабани Roland, великий вибір. Все, що стосується аксесуарів для барабанщиків, тут можна знайти. Перкусія, шейкери, трикутники, електронні прилади для барабанщиків, є навіть подарункові набори для е, ваших друзів. Важливі речі для барабанщиків – це пластики для барабанів, палички і малі робочі барабани. Ще один стенд з перкусійними барабанами. А далі ви бачите на нашій сцені акустичні барабани. Це дуже гарні інструменти, у нас їх великий вибір. пі ді пі, ді дабл ю, Mapex, все це в нас є. До акустичних барабанів є великий вибір педалів, хардвайра, електронних, електронної перкусії, електронних е, приладів, на яких грають барабанщики на акустичних барабанах, але використовують і електронні речі. Є великий вибір студійних моніторів, які ви можете послухати прямо тут, вибрати собі і забрати собі додому. Отже, це ще не все, що є у нас в магазині. Я не вдавався в дрібнички, а інструментів таких в нас дуже багато. Тому ми вас запрошуємо до нас в магазин, і ви все зможете потрогати, пограти, вибрати собі гарний інструмент. Також нагадую, якщо ви чогось не знайшли в нас в магазині, можливо, на нашому сайті, то знайте, у нас є можливість замовити і привезти вам будь-який товар.